Друзі, всім привіт! Ага, з вами канал SV Glass. Сьогодні ми в Бортничах. Дуже доволі прохолодно, шість градусів на вулиці. Будемо встановлювати перила. Ось перила триплекс п'ять плюс п'ять в плівці. Ось дерев'яні сходи і без поручнів. Ось. До цього ми тут встановлювали перегородочки. Якщо все у нас чітко заміряли, тому що тут длинне скло. Длинне скло і трошки переживали, що не попадемо. Ну і досі, поки ми туди його не вставимо, ну, трошки є переживання. Ось. Вже як все стане, тоді буде все чітко. Ну, з перилами це завжди так. Десь щось промахнувся і все. Це не просто там якусь перегородку чи кабінку поміряти. Ось. Зараз покажу, у нас скло вже очікує під будинком. Ось такий будиночок. Затишний в ліску. Класно. І вже наше скло очікує. Ось таке скло. Ми його підперли, щоб воно не впало. Ми ще привезли його раніше трошки. Доволі длинне скло, тому у нас буде сьогодні нам допомагати елітний спецназ. Ну, переживання є отут по цьому моменту, що там, там сходи просто от, заходять. Ну, це побачите потім, якщо все буде чітко. І отут переживання є, що тут все правильно виміряли в цьому куту. Ось. Ну, ось таке ось скло. Бачите, дві п'ятерочки склеєні між собою. Зараз чекаю хлопців, прийдуть хлопці і будемо монтувати наші перила. Ну, будемо надіятися, держіть за нас кулаки, будемо надіятися, що все буде чітко. З кабінами все класно вийшло, крім того випадку, що у нас взірвалося скло. Ми його лупанули об цей. Коли в профілі заводили, там в профілі торчала шляпка шурупа, і ми його не помітили і собі так налегке, налегке, як то кажуть, засовували. Думали, все чітко і впевнено, і тільки воно. Воно ж швидко все виходить, тільки бах, і на нас посипалося. <laughs> Ось. Заживає у Санька. У Санька там зовсім, коротше, нормально зашивало під глазом. Він стояв, прямо отак от на нього дивився знизу. Ось, і воно ж падало. Ну і плюс ще трошки від того, що воно напружене, загартоване, воно ще стрельнуло. Ну, то есть, все-таки був ударчик трошки зверху. Ну, слава Богу, всі живі, там нічого не пошкодило, але неприємний досвід, скажімо так. От. Ну, залишайтеся з нами, зараз будемо вже пробувати, як тут у нас все вийде.
Друзі, ну що, слава Богу, поки ми довольні результатом. Чому? Тому що співпало по нашим міткам, які ми ставили тут до цього. Ось, але не торопимося, тому що ще те вирішили поставити цю глуху частину. Ось, величезні перила. А потім вже ставити тім балкончик на всяк випадок, тому що там є якісь у нас питання на поли. Це досить нелегко все відмічати, коли воно висить, немає, знизу не достанеш. Ось, щоб на мітки зробити і щось сумніваємось. Тому краще переконаємося і зараз будемо вже цепляти. У нас є елітний спецназ, який нам допомагає. Молодий і вже не сильно. Юрка. Ми без них в цих справах не обходимось. Поставили ми вже шпильки. Ось. Чекаємо зараз, щоб хіманкер застиг. Ось. Шпильки туди дуже глибоко, тут е, стяжка така не сильно міцна, тому ми сверлювалися. Сантиметрів десять, да, Сань? п'ятнадцять сантиметрів всередину заходили, туди хіманкера надавлювали. Ось. Ну, це капут, це міцна вже буде конструкція. Ось. Тому що скло таке доволі нелегке, скажімо так. Ось. І щоб воно все витримувало, потрібно це все робити впевнено і правильно. Ну, а ви зараз будете бачити в прямому ефірі, <laughs> як ми ставимо скло. Є такі моменти, які е, ми потім їх зустрічаємо, і ми не знаємо, е, куди сверлитись, яка висота, яка, ну, пустоти. Це треба все залажувати на, е, при будівлі, е, будуванні, тобто при, при проєктуванні е, само, самих виробів. Тобто сходи треба знати, яка висота буде опускатися, де бетон. Е, треба знати, як, ну, всі оці ширина стяжки, щоб в поли не вкліпатися. Оце все треба розраховувати. Коли ви робите стяжку, ви повинні знати, що буде хіманкер, або навіть якщо не хіманкер, це буде дюбель. Е, дюбель також має мінімум на такі вироби десь сантиметрів десять повинен заходити, не менше. Він великий, і щоб не вкліпатися ні в яку там трубу, треба це теж розраховувати. А тобі технологічно ж треба зробити отвір, і цей отвір він повинен бути на е, технологічних відстані. Тобто це, що повинно працювати. Зробиш менше, воно десь може від перегрузки, скло може десь хтось нагнеться чи розбіжиться, не, діти можуть бігати, і воно може лопнути. Це, це не просто так, що ми собі робимо отвори там на якійсь відстані друг від друга. Це робиться для того, щоб воно е, дійсно е, виконувало свою функцію. Друзі, ну що, завершились наші Невеличке переживання, тому що триплекс скло, воно не дешеве і їхало з, з славного міста Одеси. Ось, і переживали, якщо щось не так, ну, це час, це гроші і так далі. Ну, все, слава Богу, стало. Все накрутили, все, ну, класно виглядає, нам подобається. Я переживав за цю сходинку, не так за сходи, як тут стане, типу, що виріс. Тут, тому що вгадати косину вірну відмітити, і щоб що тут оцей виріз зробити, я за нього щось переживав, чесно кажучи. Ну тут Саня виміряв вообще, скажімо так, ідеал зробив. Ну, виглядає, пішли, виглядає дуже непогано. Це триплекс. Ось. Якщо щось з ним трапляється, він просто зависає вгорі, скло не розлітається. Ось. Класне скло. На жаль, тут ще е, от куча картону, знаєте, от якби тут не було оцього всього, воно б виглядало ще більше, я вам міг би передати цю картинку, але виглядає воно топчик. Ось, ось так от балкончик виглядає у нас. Ось висота мені по пояс, тут майже дев'яносто сантиметрів. От, ну, супер, супер. Є, ми задоволені роботою. Замовник зайшов, також сказав, що йому все подобається, все чітко, все класно. Ну, трошки переживаю, що типа, чи воно тут безпечно, оця, і по висоті, але висота, я дивлюся, що тут вона ідеальна. Більше зробиш, воно буде гармидерно. Це моє е, суб'єктивне, моя суб'єктивна думка, тому що ми вже їх переставили досить багато. От, і я бачив, де високо, і трошки вище, то воно, ну, мені там не сподобалось, не знаю. Тут, мені кажеться, воно в ідеал. Ось. Зайди, покажи, як воно виглядає. Ось, бачите? Тобто, тут ми закріпили угловим цим. Зазвичай, як ви е, за нами спостерігаєте, ми робимо тут на ультрафіолетовий клей. Клей е, клеїмо, але тут е, вирішили замовникам не ставити на стіні ніякий конектор е, з боку, де ми ставимо, щоб там було менше всякого металу, тому ми вирішили по-любому е, це все удосконалити і поставити сюди конектор, ну, для того, щоб це було безпечно і більш надійно. Ось, поставили з цієї сторони конектор, але він, ну це, до речі, це міцніше, ніж е, ультрафіолет, він також нормально тримає, але це, звісно, набагато міцніше. Ось. Ну, оцінку зробіть ви самі. Е, якщо вам подобається те, що ми робимо, Саньок, іди сюди.
Что такое?
<laughs> Саньок щось ходить. Якщо вам подобається, друзі, що ми робимо, звертайтеся до нас, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте.
Майстра хочешь показать? Привет. И мы, и мы вам повторим.
І ми вам повторимо, да. Головне, головне, що ви можете до нас позвонити і навіть ми вас можемо проконсультувати.
I can't wait, a first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I
Залишайтеся з нами, далі буде цікавіше.